двісті десяту річницю із дня народження великого сина України, пророка та генія, поета та художника, нашого славетного земляка з Черкащини Тараса Шевченка, Сміла відзначила благодійним концертом на підтримку Збройних сил України. На головній сцені виступили творчі колективи та вокалісти міського будинку культури. Ювілейну програму назвали «Ми нащадки Кобзаря». Вона віддзеркалилася у представлених художніх номерах. У кожного своя мистецька Шевченкіанна. Зі сцени прозвучали твори на вірші Тараса Шевченка. Вони є невід'ємною частиною репертуару народного аматорського ансамблю козацької пісні «Заграва».
Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу, тобі спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. А я знаю і розкажу, Богові спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Пісні на Шевченкові слова є улюбленими у найстаршому із мистецьких колективів міста, творча біографія якого сягає понад півстоліття. Це народний аматорський хор ветеранів. Пісня «Садок вишневий коло хати» більше двадцяти років живе в репертуарі вокального квартету Будинку культури.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря, сім'я вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче Научати, та соловейко не дає.
Коли називаємо себе нащадками Кобзаря, то це не лише про те, що беремо у свою творчість його вірші. Це також і про те, що з покоління в покоління передаємо та примножуємо історію та культуру свого народу. На головній сцені виступили кілька поколінь смілян. Творчу Шевченкіану гармонійно доповнили сучасні українські пісні, поезії, хореографічні композиції. Поєдналося усе те найкраще, що сьогодні беруть до свого репертуару наші талановиті сміляни. Усе те прекрасне, чим живе та дихає душа та серце нашого народу. двісті десята Шевченкова весна ступила на нашу землю. Ми віддаємо Кобзареві свою шану та любов, а благодійним концертом на його честь та своїми донатами підтримуємо українських воїнів та віримо в перемогу.